Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
Та Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
Дитячі кроки Україною.
Нагадуємо, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Разом ми дізнаємось про звичаї, культуру, історію та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправляємось у Харківську область. Сьогодні ми відвідаємо найцікавіші місця Харківщини, дізнаємось про природу та історію цього регіону. А ще ми весело проведемо час. Марічко, що ти знаєш про Харків?
Я знаю, що Харків – це перша столиця України.
Харків – це розумний, комфортний та зелений мегаполіс, який має багатовікову та вражаючу історію.
Тоді давайте мерщій вирушати у Харківську область.
Діти, для того, щоб нам вирушити у мандрівку, треба, як завжди, промовити чарівні слова. Спочатку їх буду промовляти я, а потім ви разом з Марічкою. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Привіт, мої мандрівники! Ну що, готові вирушати в нову подорож? Адже сьогодні нас чекає Харківська область та перша столиця України – місто Харків.
Харків вважають студентським містом, адже саме тут знаходиться багато університетів. А Харківський національний університет імені Каразіна входить в 500 найкращих університетів світу. Харків є сучасним містом. Воно квітуче, зелене. До речі, парк імені Максима Горького є одним з найкрасивіших парків Європи. На території міста Харкова знаходиться унікальний екопарк імені Фельдмана. Він був створений як контактний зоопарк, аби зблизити дітей, людей та природу. На Харківщині є місто, яке називається Зміїв. Саме тут, за легендою, жив всіма відомий з казок та мультфільмів Змій Горинич. Харківська область є регіоном, де дуже розвинена різна промисловість. Яка саме та які ще цікаві міста та місця можна відвідати, ви дізнаєтеся з нашої презентації. Ну що, малята, знайомство з Харківською областю добігає до кінця. А нас вже наступного тижня чекає край гуцулів Івано-Франківщина. Тож, малята, до наступної зустрічі!
Харківщина – це регіон, наповнений казковими місцями та розкішними архітектурними спорудами. Окрім того, Харківська область оповита загадками та давніми таємничими легендами.
Цікаво, діти, давайте разом послухаємо колоритну легенду про містичну Харківщину.
Легенда про співочі тераси в Харківській області. Вітаю вас, мої любі українці та україночки! Сьогодні наш шлях лежить на Харківщину, де нині розташовано село Володимирівка. А в позаминулому столітті на його місці був маєток Наталіївка, де панував український меценат, цукрозаводчик, підприємець та промисловець Павло Харитоненко. Існує прекрасна легенда, пов'язана з Наталіївським парком. Співочі тераси – це незвичайний фруктовий сад, що має вигляд великого амфітеатру.
Названий цей своєрідний амфітеатр під відкритим небом так чудернацьки через свої дивовижні акустичні властивості. Існує одна цікава легенда. У Павла Івановича, що володів місцевими землями, була кохана донечка Наталія. Вона дуже гарно співала, бо мала надзвичайно милозвучний голос. Якось Павло Іванович з майже дорослою Наталією прогулювалися своїми володіннями. Вони спустилися до миловидних ставків, і раптом сталося щось дивовижне та неймовірне. Наталія, захоплена красою природи, заспівала, а її голос наповнився незвичайним та чарівним звуком. Всі, хто чув це, були вражені неймовірним голосом та талантом дівчини. Саме тоді Павло Іванович Харитоненко і зрозумів, що природа вказує йому створити видатну пам'ятку архітектури, названу пізніше співочими терасами. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
В Харкові була побудована перша дитяча залізниця, яка має назву Мала Південна. Марічко, скажи мені, будь ласка, люди яких професій працюють на залізниці?
Я знаю, що там працюють провідники та машиністи.
Уявляєш, на цій дитячій залізниці немає зовсім дорослих. Там працюють тільки діти.
Оце так дивина!
Пропоную сьогодні створити разом з малятами свій власний казковий потяг мрій.
Беріть кольоровий папір, ножиці та клей і нумо створювати сувенір на згадку про Харківщину. Доброго дня, діти! Вітаю вас у рубриці "Творча майстерня". Ну ось ми і приїхали у Харківську Область. І тема нашого заняття – чарівний потяг.
Послухайте декілька цікавих фактів про Харків. Майдан Волі Харкова – найбільший майдан у Європі. Він розташований на 11 гектарах бруківки. У Харкові знаходиться аквапарк «Джунглі», який сьогодні займає перше місце за величиною серед критих аквапарків України. В ньому поєднуються водні гірки, басейни, ігрові кімнати. Гордістю Харкова є мала південна дитяча залізниця. Крім перевезень дорослих і дітей, ще й готує майбутні кадри залізничників. Юні залізничники здійснюють перевезення та обслуговування своїх пасажирів. Маршрут дитячої залізниці містить три станції. Стартує склад зі станції «Парк», потім слідує проміжна зупинка «Меморіал», а кінцева носить назву «Лісопарк». Час подорожі становить близько 30 хвилин в обидві сторони. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, клей олівець та різні прямокутники. Великий жовтий, трошки менше зелений, два однакових, червоний та зелений, квадрат помаранчевий та довгий прямокутник коричневого кольору. Два червоних трикутники, три синіх кружечки та серветка.
За таким принципом ви також можете зробити дуже цікаву гру для малечі з логіко-математичного розвитку.
Деталі конструктору виконані із фетру, вони приємні на дотик, із них легко дитина може конструювати різні форми.
Ось які чарівні потяги у нас вийшли. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!
Харківщина славиться своїми дивовижними парками та зоопарками. Родзинкою Харкова є екопарк імені Фельдмана. Це унікальне місце, в якому і дорослі, і діти відчувають, що все живе на землі є однією великою родиною. Там немає місця агресії, а є тільки любов, дружба та взаємодопомога.
У всіх відвідувачів є можливість не тільки спостерігати за тваринами, але близько спілкуватися з деякими з них в зоні контактного зоопарку. Не забудьте взяти з собою частування для кізок, оленів, поросят, овець,
Та інших ласунів зоопарку – сухарики, морква і яблучка.
Мені дуже хочеться потрапити у це казкове місце. А тобі, Марічко?
І мені теж.
Сьогодні у нас є чудова можливість відправитись на зоодискотеку у екопарк імені Фельдмана.
Малята, запалюйте разом з веселими звірятами.
Це зоодискотека, хіти летять далеко. У, крути хвостом, come baby, baby, come. Це наша дискотека, хіти летять далеко. У, крути хвостом, come baby, baby, come. На танцполі з'являється жирафа Рафа. Жирафа Рафа танцювала, ла-ла-ла, на небі зорі розквітала, ла-ла-ла. Жирафа Рафа танцювала, ла-ла-ла, жирафа Рафа Рафа, жирафа Рафа Рафа. Продовжує естафету горила Ріла. Горила Ріла танцювала, ла-ла-ла, банани з дерева зривала, ла-ла-ла, горила Ріла танцювала, ла-ла-ла, горила Ріла Ріла, горила Ріла Ріла. Вас вітає унікальна Коала Алла. Коала Алла танцювала, ла-ла-ла, на евкаліпті залипала, ла-ла-ла, коала Алла танцювала, ла-ла-ла, коала Алла Алла.
Зустрічайте! Блискуча сардина Діна! Сардина Діна танцювала, ла-ла-ла, луска неонова блищала, ла-ла-ла, сардина Діна танцювала, ла-ла-ла, сардина Діна, Діна, сардина Діна, Діна. Як ваш настрій? Шоу-дискотека — це круто! Ви запам'ятали рухи? Тоді танцюймо! Жирафа Рафа танцювала, ла-ла-ла, горила Ріла танцювала, ла-ла-ла, коала танцювала, ла-ла-ла, сардина Діна, Діна.
Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво. Коли я поїду з родиною до Харківщини, то ми одразу відвідаємо еко та зоопарки Харкова. А ще поїдемо у місто Зміїв, щоб я на власні очі побачила місто, де народився Змій Горинич.
Як це чудово! Але, на жаль, час повертатися додому. Нагадую, що для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
Ну а на сьогодні все, малята. Дякую вам за увагу. До побачення!